Golf п'ять дві тисячі четвертого року чи п'ятого, невідомо. Нерівно працює мотор. Причина проста, перескочив ланцюг. Мотор один і чотири F S I. І тріснуло направляюче. Натяжний вилізе на Макса. Розпредвали нерівно стоять. Так що треба це все назад ставити. Виставити нормально розпредвали. Це все прочее зібрати на місце. Новий треба ланцюг. Та й таке то. Так що, коли розтягнутий ланцюг, лучше не газувати. Бо воно дуже все печально закінчується. В Польщі ремонт такого щастя, то вийде півтора штуки. Злотими. А ми будемо далі гралися. Всіх з наступаючим новим роком.